Доброго ранку. Є те, що перемагає смерть, і це віра в Бога, і також любов. Але Бог і є любов насправді, тому <laughs> все пов'язано з Богом, Бог – це життя. І дуже хороший випадок і приклад – це диво в Андах в 1972 році. 45 людей летіло в літаку, спортивна команда з Уругваю в Чилі, і вони розбилися в Андах на висоті 3,5 тисяч метрів. І просто умови були неймовірно жахливі, <laughs> літній одяг, але віра в Бога, молитва, ось і любов, і любов <laughs> один до одного, до ближнього, допомогли їм врятуватись. І вони вірили, вірили в Бога, молилися і робили. Найголовніше, вони докладали зусилля, саме завдяки вірі вони змогли подолати ці всі труднощі, тому що віра, вона сильніша, ніж смерть.